Робіть ці речі для того, щоб ніколи не стати успішними. Частина 2. Першою обов'язковою порадою у нас є загони по зовнішності. Якщо щодо конкретних порад, то от прям побільше стійте перед дзеркалом, прям роздивляйте себе, знаходьте в собі недоліки, думайте постійно про калорії, що коли вам там з'їсти, на яке тренування вам піти, щоб виглядати краще. Постійно думайте, зайнятися з приводу своїх маленьких губ, якогось не такого розрізу очей. От все робіть для того, щоб, не дай Боже, у вас в голові не з'явилося місце для думок щодо кар'єри, реалізації там ваших планів і так далі. І наступна порада у нас стосується ваших колишніх. Ця порада прям ну дуже дієва, тому що окрім того, що ви будете жити в своєму минулому, а не будувати своє майбутнє, не дай Боже, ви ще будете зливати енергію на якусь іншу людину. Тому що я вам рекомендую, обов'язково слідкуйте за усіма соцмережами свого колишнього. Якщо у нього є нова дівчина, ще й за її усіма соцмережами, обов'язково порівнюйте себе з цією новою дівчиною. А якщо ще у вас там якісь були трабли з колишньою вашого колишнього, да, яка була до вас, то ще й за нею обов'язково також слідкуйте. І наступна ефективна порада – це збитий режим дня. Він у вас має бути прям максимально хаотичним. Отак, щоб один день ви засинаєте о 9 вечора, потім наступний о 4 ранку, потім прокидаєтесь о 2, потім прокидаєтесь там, не знаю, о 6 ранку. От, коротше, щоб у організму був от постійний стрес, щоб у вас постійно не було енергії, ви постійно хотіли спати, і от не дай Бог, щоб ви там собі нічого планувати не могли. На цьому все. Обов'язково дивіться першу частину з не менш крутими порадами для вашого неуспіху та підписуйтесь, тому що в мене все про досягнення цілей та жіноче здорове ЄБШ. Муа!